Вітаю всіх цього ранку на нашій зустрічі. Сьогодні я буду з вами розбирати сьогоднішній псалом. Це у нас сто двадцять шостий псалом в перекладі Огієнка, сто двадцять сьомий в Турконяка. Зараз зачитаю перекладу Турконяка. Псалом сто двадцять сьомий. Пісня при наближенні до храму. Псалом Соломона. Якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудяться будівничі. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно його охороняє сторож. Надаремно ви раненько встаєте й допізно засиджуєтесь, споживаючи важко здобутий хліб. Адже Господь дає своїм улюбленим сон, турбуючись про них, і коли вони сплять. Діти є Господньою спадщиною, винагородою плода ло-, плоду лона. Що стріли в руці воїна, то діти в молодому віці. Щаслива людина, яка наповнила ними свій сагайдак. Такі не осоромляться, коли сперечатимуться зі своїми ворогами при брамі. <clears throat> Отже, почнемо. Спочатку послідовно. Пісня при наближенні до храму, Псалом Соломона. Тут Псалом Соломона, це є припущення, що всі взагалі пісні, ці пісні при наближенні до храму — це Давида, тому це може бути як і псалом Давида, присвячений для, для свого сина, для Соломона. Ось. Так і з іншого боку може бути і авторства самого Соломона. Бо мені особисто сам стиль подачі цього псалму дуже нагадує притчі. Далі. Якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудяться будівничі. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно його охороняє сторож. Тут от, Якщо так буквально зрозуміти, то йдеться про те, що якщо, ну, при будь-якому будівництві має стояти також і Бог в цьому плані, в цьому проєкті. Ось, і гарний навіть приклад в тому, як люди після потопу будували Вавилонську вежу, вони вроді би хороший в них був проєкт, хороший запал, єдність в цьому всьому. Але в цьому в них не було, Бог не благословав, не благословляв це, от, цей проект, це будівництво. Ось, і в результаті, хоч би як вони не старалися, але все одно все пішло шкереберть, і, і вони розсіялися внаслідок втручання Бога. Але якщо трошки глибше копнути цей текст, то е, можна отримати таку думку, що даремно будувати взагалі якісь плани, займатися якимись життєвими своїми проектами, чи в служінні, чи якісь бізнес ідеї втілювати. Ось, е, якщо Бог не благословляє безпосередньо наші плани. І так само друга частина цього вірша, якщо Господь не стерегтиме місто, даремно його охороняє сторож. Так само от, може сторож багато потужні сили охороняти місто, але також знаємо випадок з історії, з Біблії, коли Вавилон був, Вавилонське царство було самовпевнене, ось, і просто в один момент, коли ніхто не очікував, були ворота, там, де вода проходила місто, були відчинені, і вороги спокійно зайшли і пробилися через, через охорону, завоювали таким чином місто. Ось. Другий вірш. Надаремно ви раненько встаєте і допізно засиджуєтесь, споживаючи важко здобутий хліб, адже Господь дає своїм улюбленим сон, турбуючись про них, і коли вони сплять. Думаю, в цей час е- Час постійного такого збільшення темпу життя, і коли взагалі зміни у світі набагато швидше зараз відбуваються, якщо раніше в двадцятому столітті, то було прийнято, що кожні п'ятнадцять років відбувалися якісь такі глобальні зміни. Тепер вже кожні п'ять років відбуваються глобальні зміни у світі. І взагалі от в таких розвинутих країнах можна спостерігати саме цей таку постійну метушню, що ми постійно намагаємося зробити більше, постійно переживаємо, щоб щось не забути, що потрібно зробити більше, потрібно наперед щось зробити. І через це ми часто намагаємося тоді рано вставати і допізно якраз засиджуємося. Ось. І це нам важко, от, важко в цих всіх обставинах безпосередньо перебувати, воно шкодить нашому здоров'ю, коли відпочинку мало. Ось. І, по суті, цей вірш говорить про те, що взагалі даремно вкладати от максимум зусиль, як би ти не намагався от, витягнути от ресурсу, який в тебе є, щоб досягти певного результату, певної цілі, але якщо ну, в поєднанні з першим віршем, якщо Бог не благословляє ці твої справи, от, то вони будуть тобі ну, складно даватися, і результату ніякого також не буде. Ось. І ще тут вивів такий також цікавий висновок, що також даремно вкладати максимум зусиль при безпосередньо от порушенні Божих е, законів. Тобто Бог же ж створив також, е, є закон здоров'я, є те, що ми от природньо маємо хоча б там годин вісім в день спати. Ось, турбуватися про здоров'я, харчуватися добре. Ось, але м- і з одного боку ми можемо думати, наче треба навпаки от більше служити, старатися, от, самопожертву виявляти. Але Бог же ж також не може він протирічити сам собі, що з одного боку треба наче жертвувати, треба віддавати себе, а з іншого боку, що людина буде шкодити своєму здоров'ю, от, цією жертвою. Таким чином це говорить про те, що Бог і не бажає, щоб ми перепрацьовувалися і щоб ну, все в нас було збалансовано і злагоджено. Цей вірш з одного боку і не, е, не закликає до того, щоб лінуватися, щоб байдики бити. Ось, він скоріше про те, що якраз потрібно, ну, також мати оцю о, грань важливу, е, щоб певну частину справ ти можеш зробити, і це добре, людина має також викладатися на всі сто, щоб досягти певної цілі, але людина має також і також виконувати інші Божі закони щодо здоров'я, щодо сну, і е, таким чином також цей вірш говорить про те, що ми маємо не просто мати ціль і просто до кінця от через себе, через е, здоров'я, не шкодячи собі чи там своїй сім'ї, от, досягати їх. А це говорить про те, що важливо сам процес також налагоджувати, що ми маємо від самого процесу роботи, певної нашої реалізації ідей отримувати задоволення, що маємо от не отак от, от говориться вірші, споживаючи, важко здобути хліб. Тобто людина в такому стані, коли вона постійно в напрузі, вона навіть не отримує задоволення від харчування. От. І ну, це навіть е, така їжа може шкодити здоров'ю. Тому саме важливо якраз е, так е, йти по життю, так досягати цілей, щоб отримати і отримувати від цього і задоволення. По суті, можна вивести два таких е, причини наших труднощів. Е, перше, це от коли ми самі порушуємо Божий закон щодо здоров'я, щодо здорового способу життя. Ось. Тоді ми самі собі для себе от робимо цей життєвий хрест ще важче. Ось. Богом закладено те, що ми навіть тут, на землі, навіть на цій грішній землі, можемо мати багато і благословень, і отримувати від цього також і задоволення. Можемо подивитися, от, того взяти для прикладу Йова. Ну, в самій книзі Йова розповідається важкий випадок в його житті. От, важке випробування, але знову ж таки воно не було все життя, воно якийсь певний період було. Але після цього Бог його благословив і ще, і дітьми, і чудова в нього була сім'я, і він насолоджувався життям. Ось. Тому якраз важливо самому собі не створювати проблеми. І також, якщо ми дотримуємося вже Божого закону, і в нас якісь проблеми, тоді ще є інший фактор. Може бути і сатана, який намагається нам ем, якраз оці труднощі, різні от такі складнощі в житті створює. А, і ще одну таку чудову думку отримав з дослідження цього тексту, що самі по собі потреби, які Бог в нас заклав в харчуванні, в сні, в тому, щоб бажанні стосунків, ось, створенні, створенні сім'ї, інші наші потреби, вони не є самі погані, і саме от задоволення цих потреб, воно супроводжується самим по собі задоволенням людини, приємно. Ось. Однак те, чи це буде довготривале від Бога задоволення, залежить від того, чи ми дотримуємося Божого закону. Те ж харчування, можна здорову їжу їсти, отримувати це задоволення, ми будемо здорові, добре почуватися. А можна їсти якийсь фастфуд, різну іншу шкідливу їжу, більше якогось смаженого, те, що шкодить. І це буде, ну, в результаті буде шкодити нам. І нам буде тяжко і в різних справах, і буде важко думати, самого, ну, харчування дуже сильно впливає на наше самопочуття. Ось, і так само щодо інших потреб, і щодо сну, і щодо, ем, щодо бажання там мати супутника життя. Воно все чудове, але воно має супроводжуватися от Божими методами задовольнятися. Сатана нам намагається підсувати от такі пастки, от, що наче цим ти можеш задовольнитися, ось, але в результаті ти порушуєш Божий закон і пожинаєш негативні наслідки. А коли ти по Божих принципах задовольняєш, ти благословіння від нього отримаєш. Ось. Далі. Діти є Господньою спадщиною, винагородою плода, плоду лона. Дуже часто і в проповідях саме по сім'ї цитується саме цей текст, і в деяких перекладах його неправильно перекладають в тому плані, що діти спадщина від, від Господа в тому понятті, що вони наче дані батькам, і це їхня власність. Ось, і це хибна думка, через яку батьки думають, що це їхні діти, і вони можуть з ними робити що завгодно. Але насправді пишеться, що це Господня спадщина, це його власність. І кожна дитина, і ми самі належимо Богові. А отже, як і самі собі ми не маємо шкодити, ось, так і до власних дітей, до інших дітей ставитися справді як до його, до його дітей. От. Що це довірені нам благословення, якщо безпосередньо це наші діти, це нам, нас Бог доручив, що саме ми зможемо виховати цих дітей, що ми зможемо настановити їм, показати Божий образ і реалізувати їхній потенціал наповну. Четвертий вірш. Що стріли в руці воїна, то діти в молодому віці. Можна п'ятий відразу. Щаслива людина, яка наповнила ними свій сагайдак. Такі не осоромляться, коли сперечатимуться зі своїми ворогами при брамі. Тут в четвертому вірші, що стріли в руці воїна, то діти в молодому віці. Самі стріли можна сприймати як і певний і захист воїна, і певний також знаряддя атаки, завоювання. Таким чином можна сказати, що діти як і сприяють тому, що захищають власника цих дітей, сім'ю саму, так і допомагають їм розкриватися сім'ї в нових широтах. Ось. І справді, діти як благословення, от, цікаво було також, я думав, як зв'язано взагалі от, саме мати дітей, як воно зв'язане, що такі не осоромляться, коли сперечатимуться зі своїми ворогами при брамі. Це от, з одного боку, якщо буквально Це зрозуміти, то це, ну, навіть банально, якщо от кілька дітей є в людини, ось, і в нього там і сини, і дочки є, то якщо якась суперечка, якщо якийсь конфлікт буде в батька, його діти, вони можуть за нього заступитися, допомогти йому, ось. І його ворог вже не буде таким сміливим, щоб якось наїжджати, наїжджати на цього батька. Ось. Ну, і в житті справді спостерігаєш, що в благословених Богом таких сім'ях, то люди злагоджено взаємодіють, підтримують, якось допомагають. Ось. І хоч зараз така тенденція в світі, що люди думають, що діти – це тягар, що це важко і краще взагалі навіть не мати їх. Але таке ставлення, скоріш за все, створюється через те, що, знову ж таки, ці діти росли в таких сім'ях, що були різні труднощі, і батьки самі їхні не, не реалізовували Божий потенціал в сім'ї, не, не реалізовували його принципів настанови. Звичайно, якщо виховання відбувається е, неправильно, то і, і батькам важко тоді в такій сім'ї, і дітям. І тому складається таке от враження. Але насправді довгі віки в народах діти це були як благословіння. І в старості, звичайно, от самим батькам, які не мають дітей, їм дуже важко і морально, і фізично, а коли діти, вони можуть і допомогти, і підтримати, і спровідати, і, і це також регулюється і Божим законом, п'ятою заповіді, шануй батька і матір. Ось. І це і для дітей благословіння, і для батьків. І також інша сторона, як чому така людина, яка має дітей, не осоромиться, сперечаючись. Знову ж таки, виховання дітей – це, ну, непросте діло, і це в першу чергу серйозне виховання, вдосконалення характеру батьків. Якби, якби діти були дані тільки для того, щоб вони росли, щоб їх виростити, то не обов'язково було приводити Богу саме через батьків. Але Бог так дав, що саме батькам, людям потрібно і народити, і виростити. І це от така прям вища школа, вища освіта саме для, для батьків, для сім'ї. І очевидно, що одна і та сама людина там з тими самими навичками таку саму, нехай там мають певну наукову степінь, ось, але один має, має дітей, а другий ні. Очевидно, що перший буде краще мати певні інтелектуальні можливості, скоріш за все, тому що, ну, діти – це такий всесторонній розвиток і потребує всесторонніх навичок. І хочеш не хочеш, але якщо ти дійсно бажаєш чудових людей виховати, то ти в процесі цього ростеш інтелектуально, фізично, і тоді краще розумієш взагалі світобудову. Ось. І якщо поєднати ці дві такі частини цього псалма, частину про те, що марна праця взагалі, марний, марна реалізація певної своєї діяльності без Божого керівництва, те, що діти благословенням є, то по суті сім'я – це також в певній мірі проект. І взагалі це як можна назвати най, найсерйознішим таким, найвідповідальнішим проектом в, для людей, ось, через які вони можуть саме втілити Божі настанови, сам відображати Божий, Божий образ, тому що як Бог такий триєдиний і наче і певні він складові особи має, ось, так само і сім'я в ідеалі, чоловік і дружина мають відображати цю єдність на всіх рівнях. <clears throat> І саме якраз при, при побудові сім'ї дуже важливо, щоб і Бог благословляв, і щоб справді та людина була, яку Бог вбачає для тебе, що ти справді з цією людиною зможеш бути, і що зможете побудувати сім'ю, і вам не буде складно, Бог у цьому посприяє. От то важливо саме, щоб було Боже благословіння, бо без нього, ну, як ніяк не старайся, але все буде валитися. Тому важливо, як і на етапі ще до, ну, знайомства, там, зустрічання, розуміння взагалі, чи, чи можливо побудувати з такою людиною стосунки, так і вже в сімейному житті. Просити Божої допомоги, молитися щодо цього, і тільки в поєднанні наших зусиль і Божого благословення, Божих зусиль в цьому от, можна справді пожинати чудові благословіння і отримувати задоволення в цьому житті, і зустріти, зустрітись разом вже у вічності, щоб нам продовжувати ріст і блаженство. А зараз запрошую до молитви. Боже наш всемогутній, люблячий, ми тобі вдячні за цей ранок, за ці роздуми, за твої неймовірні істини, які ти вкладаєш в кожне слово, Боже, яке ти даєш в буквальному сенсі, і можна безліч, може, твоїх істин відкрити навіть з невеличкого тексту. Тому допоможи нам втілити ці принципи, щоб ми довіряли тобі ті речі, на які ми не маємо контролю, і щоб виконували твій закон в комплексі, цілісно, могли пожинати, Боже, рясні благословіння і благословіння в кожній справі, і в сімейному житті, в стосунках з батьками, і хто має вже супутника життя, і дітей, що в цьому ти сприяв і будував ти, Боже, люди могли пожинати ті твої благословення і бути під захистом від різних спокус, від небезпек, і бути щасливими, щоб, Боже, Твоє царство в їхніх серцях було вже тут на землі. І пізніше ми всі разом зустрілися на небі, Боже, і ми зможемо ще краще пізнавати Тебе і одне одного, і бути щасливими, і не зазнавати вже ніякого горя і халеп. Амінь.